Всім привіт! Компанія Ajanta піклується про кожного з своїх клієнтів. І тому ми підготували пропозицію, яка вразить кожного клієнта прямо в серце. Це пропозиція на ресорні листи від індійської компанії TOYO, офіційними представниками якої ми являємось. Вони виготовляються в Індії на конвеєрі спільно з нами. На кожному листі є лейба нашої компанії, лейба фірми-виробника. Це оригінальний товар. У порівнянні з вітчизняними листами наші продаються більш прямими. Це я вам зараз наглядно продемонструю і поясню, чому так відбувається. Для того, щоб ресорний лист працював, він повинен бути в напрузі. Тому наші листи продаються прямими. Для того, щоб їх встановити, їх потрібно загнути. Коли лист перебуває в напрузі, він правильно працює, він виконує свою функцію. А українські листи продаються в розслабленому вигляді, уже вигнуті по формі вух. І тим самим вони ставляться на машину без навантаження. Відповідно, не виконують амортизаційну функцію, а просто тримають машину, щоб вона не лягла на відбійники. Зараз я вам це наглядно продемонструю. Звичайний український лист. Оп. Він пружний, але не зовсім. Оп. Наш індійський лист. Наш індійський лист. Переходьте на хвилю комфорту та заробляйте гроші з задоволенням для вас та ваших пасажирів разом з компанією Ajanta. Придбати наші листи ви можете в наших магазинах в місті Києві, Дніпрі та Рівному або на сайті ajanta.ua. Гарного дня!